Виконуємо номер вісімдесят чотири із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди число, якщо. Завдання перше – одна друга, друге – дві третіх, третє – чотири дев'ятих, четверте – п'ятнадцять двадцять третіх, п'яте – дванадцять сорок перших і шосте – тридцять тридцять перших його дорівнює шістдесят. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на цей дріб. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Ми шістдесят ділимо на одну другу. Подамо шістдесят із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. На дві перших маємо сто двадцять перших або просто сто двадцять. Завдання друге. шістдесят поділимо на дві третіх. Подамо шістдесят знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на три других. шістдесят і два скорочуємо на два. Маємо в чисельнику тридцять помножити на три – дев'яносто, знаменнику один. Завдання третє. Поділимо шістдесят на чотири дев'ятих. шістдесят перших помножимо на дріб, обернений до дільника. шістдесят і чотири скорочуємо на чотири. шістдесят ділимо на чотири буде п'ятнадцять. І п'ятнадцять, діл, п'ятнадцять тепер множимо на дев'ять. десять на дев'ять – дев'яносто, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, дев'яносто додати сорок п'ять маємо сто тридцять п'ять перших або просто сто тридцять п'ять. Завдання четверте. шістдесят поділимо на п'ятнадцять двадцять третіх. Помножимо шістдесят перших на двадцять три п'ятнадцятих. шістдесят і п'ятнадцять знов скорочуємо на, а тут на чотири на п'ятнадцять буде чотири. І тепер двадцять три множимо на чотири. двадцять на чотири – вісімдесят, три на чотири – дванадцять, вісімдесят додати дванадцять буде дев'яносто два. Завдання п'яте. шістдесят ділимо на дванадцять сорок перших. шістдесят перших помножимо на сорок одну дванадцяту. шістдесят і дванадцять скорочуємо на дванадцять. шістдесят ділимо на дванадцять буде п'ять. І тепер п'ять множимо на сорок один. п'ять множимо на сорок – двісті, п'ять на один – один, маємо двісті п'ять. п'ять на один – п'ять, двісті п'ять. І останнє сьом, шосте завдання.
шістдесят поділимо на тридцять тридцять перших. Подамо шістдесят знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. шістдесят і тридцять скорочуємо на тридцять, шістдесят ділимо на тридцять буде два. І тепер два множимо на тридцять один, отримаємо шістдесят два. Номер вісімдесят чотири із завдань для повторення розділу один виконано.